І сьогодні відділяти інститут президенства, інститут парламентаризму, інші інститути нашої влади неможливо чому? Тому що в нашій Конституції чітко не виписані їхні повноваження, обов`язки і таке інше. Слід зазначити, що якби у нас, наприклад, інститут президентства в Конституції був виписаний настільки чітко, щоб кожен президент, який обраний, не мав права вступити вправо-вліво і при цьому не змінити форму правління в державі, от тоді б ми сьогодні говорили, що Україна в нас стала, має демократію, має назву, яка записана в Конституції, соціальна, демократична і правова. Тоді можна було говорити, що у нас має розвиток вперед. На сьогодні я трошки не погоджуюсь з оптимістом Андрієм Івановичем, що сьогодні говорити о парламентаризмі як явище в Україні ще не приходиться. Ми маємо ще його вивчати і розвивати. І тому я сьогодні хотів би підняти таку вузьку тему, як підготовка парламентаріїв. Сьогодні вперше в Україні відкрита кафедра парламентаризму та парламентської діяльності в Академії держуправління при Президенті України. Я думаю, що це саме той крок, за яким можна говорити, що наша держава звернула увагу на відсутність фахівців рівня парламентаріїв, помічників парламентаріїв, інститута як інституту влади. І я думаю, що десь років через 10-15 ми зможемо говорити, що у нас народжується політична еліта саме рівня підготовки парламентарів. Сьогодні, на жаль, ми маємо констатувати, що парламент сам по собі, президентський інститут влади сам по собі, а народ, вибачте, сам по собі страждає від всього цього. І тому, погоджуючись з моїми колегами, в принципі, з усіма думками, я б сказав, що сьогодні рано говорити про такий інститут влади, як парламентаризм, і слід говорити про те, що він тільки народжується.